Є запитання, чому вагон трошки похилений в бік. Об'ясняю. Отут є під обшивкою отакі от направляючі, які тримають її. Вони просто повідгнивали. І він просів. Борти повідходили і просіли. О, бачите самі. Відповідно, це все можна переварити, вирівняти, зробити обшивку, і вагон може експлуатуватися і надалі. Тому що зовні стан у нього прекрасний, технічно по рамі стан прекрасний. Тут метал весь живий, метал товстий. Вон, видно, в якому стані рама. Нічого її немає. Тільки обшивка. Зрозуміло, що обшивка прогнила, тому він провис. Це все ремонтується.